Це наймолодші? Вони раніше народжені. Середня. А, вони посерединці.
Дуже гарний настрій. Дуже гарний настрій. Вітаємо.
Хвилин, один невлучний постріл. І один. Ось так.
Тетіїв!
Ось так. Представники Київської області. Оце, це ж потрібно було на початку змагань, щоб сумнівів не було правильного читання.
Увага!
А тепер екскурсійний автобус від'їхав, але призер літніх біатлонних змагань в місті Луцьку ще не нагороджений.
Ось так.
Микола Серьогін! Тетіїв! Ну і отак, напевно, на цій ноті Тетіїв будемо завершувати наше нагородження. Ну а індивідуальну гонку все ж таки переможцем став Максим Ткачик! І невже Тетіїв? Тернопіль, файне місто Тернопіль. Всі приколи звідти. А який прикол Тернопіль сьогодні зробить? Оплески! Гучні оплески!